Окей, що ви дивитесь це відео, значить, настав ваш час повністю сфокусуватися на собі. Ніхто не може і не має рятувати ваше життя. Ніхто не має таких здібностей прийти і вирішити щось за вас. Ніхто не має любові, яку прийде і вселить у вас. Все, що вам потрібно, все, що ви очікуєте від інших, воно вже є всередині вас. І для того, щоб отримати життя, яке ви хочете, для того, щоб отримати життя мрії, ви маєте бути повністю, я маю на увазі повністю сфокусовані на собі. Ви є своїм головним проектом. І найголовніша річ, над якою ви маєте працювати, це ваше життя. Кожного дня ви маєте просинатись і думати, як я сьогодні можу стати на 1% кращою, як я сьогодні можу наблизитись до того, що я йду. Що я сьогодні можу зробити максимально можливе з того, що я маю, і з того місця, де я знаходжуся, тому що я є творцем свого життя. І я беру повну відповідальність за те, щоб створити власноруч життя своєї мрії. І повірте мені, якщо ви покладаєтесь на інших людей, щоб вони прийшли і врятували ваше життя, щоб вони прийшли і закрили вашу пустоту, щоб вони прийшли і дали вам любов і повагу, якої у вас самих немає, повірте мені, ви зруйнуєте своє життя і життя інших. Тому що єдина людина, на яку ви можете покладатися, це є ви самі. Якщо у вас виникне ілюзія, що хтось інший має хоч якесь управління над вашим життям, ви стаєте просто безсилим рабом. Єдина людина, на яку ви можете покластися, це є ви самі. Єдина людина, яка може дати вам ту любов, яку ви потребуєте, ту силу, ту повагу. Єдина людина, яка може створити ваше життя, це є ви самі. Отож настав ваш час повністю, повністю сфокусуватися на собі. Окей, друзі, всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про те, як створити своє життя мрії, як почати фокусуватися на собі і як зробити себе головним проектом свого життя. Окей, перша річ – не будуйте очікувань. Я вам обіцяю, очікування – це найгірше, що може з вами статися. У вас повинні бути цілі, до яких ви рухаєтесь, але ви маєте робити це без очікувань. Тому що в той момент, коли ви починаєте очікувати, ви ганяєтесь. А все, за чим ми ганяємось, воно втікає від нас. Послухайте, Всесвіт рефлексує на те, ким ми є, на наш стан, на те, ким ми себе відчуваємо і те, ким ми себе вважаємо. Всесвіт не рефлексує на те, що ми хочемо отримати, за чим ми бігаємо. Тому що якщо ми бігаємо, ми подаємо сигнал, що в нас цього немає. Ми показуємо відчайдушність і нестачу. Перестаньте очікувати, перестаньте ганятися за тими цілями.
Тому що ви точно замічали, що є люди, які нібито не прикладають настільки багато зусиль, і вони чомусь отримують все, тому що в них приваблива енергетика, тому що вони не ганяються. Не будуйте очікувань на рахунок людей, на рахунок роботи, тому що наше життя, воно швидко змінить, воно як течія, воно постійно рухається, і в долю секунди ви можете змінити своє життя. Одним важливим рішенням ви можете кардинально змінити своє життя. Отож не прив'язуйтесь до інших людей, до роботи, до місця, ні до чого. Не очікуйте. Не очікуйте, що все, що ви маєте, залишиться з вами назавжди. По-перше, ви руйнуєте відносини зі всіма людьми навколо. Слухайте, там, де ви є зараз, в тому місці, те, що ви маєте, те, ким ви являєтесь, є достатньо для того, щоб творити своє життя. Ви маєте повністю сфокусуватися на моменті зараз, без очікувань. Тому що те, що ви літаєте в майбутньому, тому що те, що ви думаєте, що ви хочете так сильно отримати, ви стільки сильно енергетики туди своєї даєте, тим самим показуючи, що у вас ще цього немає, ви віддаляєте всі блага, я вам чесно кажу, від себе. Що вам потрібно зробити? Повністю сфокусуватися на моменті зараз. Робити все можливе з того місця, де ви є, і з того, що ви маєте. Що ви є творцями життя, творіння відбувається в момент зараз. Творчість – це момент зараз. Ви будуєте і творите своє життя прямо зараз. І прямо зараз ви можете скористатися всією силою, яка є всередині вас. Прямо зараз у вас є любов. Зараз у вас є ресурс. І прямо зараз ви можете робити все можливе. Я живу своє життя, я маю зараз. Я розумію, що сьогодні я можу зробити те і те, і крок за кроком, за маленькими кроками я прийду до того, що я хочу. Які там в мене є цілі, але я один раз для себе їх визначила, і я забула, тому що я й поняття не маю, де я буду за 5 років. Відпустіть контроль і довіряйте життю, довіряйте тому, що приносить вам життя. Ви не маєте чіплятися за все, ви не маєте прийти і вирішити всі маленькі справи, тому що часом, запам'ятайте, часом, плани руйнуються. І досить часто плани руйнуються для нашого блага. І не намагайтеся втручатись в те, коли ваші плани руйнуються. Я розумію, що буває таке, що ви не планували, ви хочете це зробити, ви хочете на ту зустріч, ви хочете туди поїхати і не вдається. Ви хочете те зробити і не вдається просто. Всі плани руйнуються. Ті плани руйнуються для вашого блага. Запам'ятайте це. Життя хоче, щоб ви виросли. Бог хоче дати вам набагато більше, ніж ви собі навіть можете уявити. Ви мрієте про настільки малесеньке, а Бог має для вас просто величезні плани. І ми, як люди, ми маємо досить маленьку перспективу бачення. Це можна порівняти з тим, як ми підіймаємось на гору, ми ж не бачимо всю красу, яку побачимо з вершини, а Бог бачить все. Бог бачить все.
Те, що ви піднімаєтесь і вам зараз важко, і перед вами нічого немає, і ви втомилися, і ви хочете здатися, довіртеся Богу, тому що Він знає, куди Він вас веде. Він знає, що чекає вас там на вершині. Довіртеся Його планам і робіть максимально, максимально можливе те, що ви можете прямо зараз. Окей, наступне, щоб сфокусуватися на собі, ви маєте повністю повернути свою енергію назад. Образи, критика, звинувачення, жертовність – це все, що забирає вашу енергію. Якщо люди вам зробили боляче, якщо люди зробили вам погано в житті, подякуйте. Тому що образи – це те, що найбільше вас руйнує. По суті, ви ображаєтесь на іншу людину, таким чином ви обесцінюєте свої блага, тому що кожна людина приходить в наше життя як вчитель. Як ви хочете вирости, як ви хочете щось зрозуміти, якщо ви не проживаєте розставання, якщо ви не проживаєте біль, з чого ви хочете вирости? З якого досвіду ви хочете стати сильнішими? Маєте бути вдячними. Можливо, вам буде важко це зрозуміти, але вся біль і всі страждання, які приходили у ваше життя, це насправді ваші блага. Знаєте, скільки мені прийшлось пережити за останні роки? І були моменти, коли мені здавалося, що я не знаю, як мені продовжити жити. Були моменти, мені було настільки морально важко, я переживала настільки сильний моральний аб'юз, я переживала зради, я переживала біль, і це були моменти мого благословіння. Тому що лише через це, лише через це я можу бути зараз на своєму місці. Я можу зараз ділитися з вами глибиною, тому що я це прожила, тому що я не просто прочитала ту інформацію, яку я вам розказую, я її прожила, я її відчула на глибинному рівні. Тому, коли ви дивитесь мої відео, вони вам так відгукуються, тому що ця біль, ці страждання, вони прожиті вже на глибинному рівні. І якби я мала змогу зрозуміти, що для мене добре, що для мене погано, що я хочу у своєму житті, а що я не хочу, щоб я не пройшла через ці страждання. Якщо ви проходите зараз біль, якщо ви проходите важкі моменти, просто будьте впевненими, що це для вас. Будьте вдячними за це, тому що я вам обіцяю, це дасть вам настільки велику силу, це зробить вас настільки витривалими, настільки глибокими в душі, що ви себе навіть уявити не можете. Це принесе вам настільки великі блага, про які ви навіть не думали. Окей, наступне, навчіться насолоджуватись і брати максимально можливе із періодів самотності. Окей, часом Бог забирає від нас людей. Бог забирає від нас довгі відносини для того, щоб ми повернулися самі до себе, для того, щоб ми повернули собі свою силу. Часом Бог забирає від нас те, що в довшій перспективі могло просто нас зруйнувати. Те, що в довшій перспективі могло просто нас вбити і знищити морально. Якщо люди йдуть від вас, значить вони не для вас. Значить, вони не служать вищим цілям у вашому житті. Значить, ті люди забирають прекрасне те, що є всередині вас. Значить, з тими людьми Ви починаєте губити себе. Досить часто ми рефлексуємо свої хороші якості, своє світло, свою любов на інших людей. Тобто те, що є в нас, ми бачимо в інших. І те, що є в нас, ми можемо просто перекидати на інших. Ми дивимося через перспективу себе, і тому ми їх так сприймаємо. Але ті люди можуть бути насправді не такими, як ви їх вважаєте. Ви не знаєте, що вони говорять поза вашою спиною, ви не знаєте, які вони є. Ви своє світло, ви свою любов, ви просто перекидаєте на них. І ви починаєте дивитися на них через свою призму. Можливо, ті люди не настільки прекрасні, як ви думаєте про них. Ви думаєте, що ви втратили відчуття любові, відчуття достатку, відчуття повноцінності, тому що ви втратили тих людей. Але насправді, ці відчуття є лише в вас. І не ті люди їх вам давали, а через них ви бачили те, що не могли побачити в собі. Тому навчіться відпускати людей і знанням того, що на їхнє місце прийде щось інше, і прийде щось набагато більше, і прийде те, що дійсно для вас. Я вам кажу, що вас Бог буде тестувати. Пройде якийсь час, ви до себе повернетесь, ви згадаєте про свою силу, і ті люди знову почнуть повертатися. І якщо ви повірите страху, якщо ви злякаєтесь самотності, якщо ви забудете про свою силу, ви знову втратите себе. Якщо ви хочете змінити своє життя, якщо ви хочете сфокусуватися на собі і стати творцями свого життя, забудьте про образи, забудьте раз і назавжди про жертовність. Тому що знаєте що? Жертовність – це найлегше. Найлегше сказати, для чого мені це сталося, я така нещаслива. Ті люди прийшли і зруйнували моє життя, вони зробили мені боляче, і тому в мене зараз нічого не вдається. Це найлегше сказати. І що з того? Де ви далі будете в своєму житті? Із такої позиції? Стати сильними після болю і після страждань – це вибір. Це вибір, тому що часто до мене люди підходять і кажуть, ти так класно це все пережила, і ти стала сильною через такі моменти. Тобі пощастило, мені не пощастило, я зробила вибір стати сильною через складні моменти. Я зробила вибір вирости з того, що я проходила, вирости, а не впасти, тому що не існує жодного варіанту, що я впаду. Чим більше мені болю приносять якісь ситуації, тим більше я росту. І це мій вибір, і це моя позиція по житті. Хочете бути сильними, якщо ви хочете досягати щось у своєму житті, забудьте про жертовність, викиньте це з свого життя. Забудьте фразу, чому мені так не щастить, чому вони прийшли і зруйнували ваше життя. Це потребує багато сили, багато сили, щоб відійти, подивитися на ті ситуації збоку і задати собі питання, для якої вищої цілі зі мною таке сталося. Та людина прийшла в моє життя, вона зробила мені боляче. Але та біль вивела назовні мої тригери. І через те зараз я маю змогу вилікуватись. І через те зараз я можу Бути у своїй силі, тому що я вилікувала ось цю свою слабкість. І я подякую цим людям, і я подякую ось тим обставинам, що зі мною ставались. Це позиція, це вибір сильної людини, це фокус на собі, не фокус на інших людях, тому що вони прийшли і вони щось зробили в моєму житті, а на собі, тому що вони прийшли до мене чомусь, чомусь я їх притягнула, значить, є в тому якась мета, значить, є в тому якась вища ціль. Я зараз нею скористаюся, тому що життя – це мій найбільший вчитель. Лише на своєму досвіді я можу вирости і стати особистістю, про яку я мріяла. І я буду використовувати будь-які можливості. Це мій вибір. Окей, наступне – не будьте легко доступними. Якщо ви є людиною, яка завжди і всюди погоджується, якій можна лише написати, і вона вже виходить, яка сама постійно пропонує, яка завжди, от завжди в легкому доступі. Ваша цінність втрачається не лише в очах інших, але й у своїх очах. Наскільки ви ставите себе на останнє місце, коли ви є легко доступними? І задайте собі таке питання, чому я завжди погоджуюсь, чому я завжди виходжу, чому я є завжди всіма, чому я завжди всіх вибираю, але не себе? Чому через страх, через невіру в себе, через страх того, що вас можуть покинути і що ви виберете себе. І мало того, що це буквально зчитують інші люди і перестають вас цінувати, перестають вас поважати, ви перестаєте робити це самі для себе також. Тому що з такої позиції ви не є головним героєм свого життя, ви не є головним проєктом свого життя. Ви не можете, от взагалі не можете сфокусуватися на собі, тому що якщо ви постійно в доступі, ви постійно вам написали повідомлення, ви зразу відписуєте. Вам позвонили, ви зразу відповідаєте. Вас позвали десь гуляти, ви зразу виходите. Ви настільки зайняті іншими людьми, що у вас навіть немає часу сфокусуватися на собі, у вас навіть немає часу подумати, а що б я хотіла зараз. Ви просто дієте на автоматі. Так ось виключайте ось цю систему, тому що ви маєте творити своє життя. Ви маєте, і лише ви можете зробити його таким, як ви хочете. Окей, наступне, проводьте багато, я маю на увазі багато, багато часу наодинці з собою. Не йдіть до людей у стані спустошення. Коли ви відчуваєте пустоту внутрішню, коли ви відчуваєте себе важко, коли ви відчуваєте, ніби ви загубили себе, не намагайтеся, я вас прошу, не намагайтеся закрити ось цю диру іншими людьми. По-перше, тому що у вас складеться ілюзія, ніби хтось інший може врятувати вас, ніби хтось інший може вам дати любов, може дати вам той стан, радість і щастя. По-друге, ви маєте зрозуміти, що ніхто насправді це не може дати. Ви маєте прям навчитися управляти цим процесом. Коли ви відчуваєте себе опустошеними, насильно, наскільки ви б не хотіли, проводьте час наодинці з собою, допоки ви не повернете самі собі свою силу. Тому що в такому випадку ви відчуєте себе ресурсом. Ви відчуєте, що ви є та людина, яку ви потребуєте, що ви завжди були тою людиною, яка вам була потрібна, що лише ви можете дати собі те, що ви потребуєте. З кожним разом, Після важких моментів, коли ви знаходитимесь наодинці з собою, ви зможете повертатися до себе, і ось такого стану опустошеного ви повертатиметеся до свого найбільш піднесеного стану. І раптом ви зрозумієте, що ви є та людина, яка робить для себе такий стан, що ви є та людина, яка може врятувати себе, що все, що ви потребуєте, воно вже давно є всередині вас. Що єдина людина, на яку ви можете покладатися, це є ви самі. І коли ви будете виходити до людей, коли будете зустрічатися у стані наповнення, ви будете виходити через позицію любові. Тому що з такого стану ви виходите, щоб поділитися ресурсом, щоб віддати щось хороше і натомість отримати щось хороше від людей. І це найздоровіші відносини, які у вас можуть виникнути, тому що ви розумієте, що ви є ресурс, і люди вас потребують, люди потребують вашого світла, і ви просто зустрічаєте таких же людей, як і ви самі, які вам можуть також віддати. І віддати із позиції наповнення, а не опустошеності. І завжди робіть вибір свій із позиції любові, тому що там, де страх, там не існує любові. Коли ви робите якийсь вибір, тому що розумієте, що потім будете відчувати провину якусь, тому що думаєте, що вас можуть покинути, тому що думаєте, що з вами перестануть спілкуватися, кожного разу ви вибираєте страх замість любові. А там, де страх, там відбувається саме руйнування. Я вам обіцяю, через деякий час, через деякий період, якщо ви вибираєте постійно страх, ви рухаєтесь з позиції страху, ви відповідаєте до людей із позиції страху, ви десь посуваєте свої межі, тому що ви боїтеся, не кажете про те, що вам важливо. З кожним разом ви збільшуєте ось цей стан напруги, просто опустошуєтесь. І через деякий період ви зрозумієте, що ви не хочете нічого ніби. А цей стан береться від страху. Кожного дня ми робимо безліч виборів. І в кожному виборі існує лише дві позиції – страх або любов. Що найстрашніше може статися? Від вас піде та людина, вона образиться на вас, окей. А в іншому випадку ви втрачаєте себе. Люди приходять і йдуть з нашого життя. Не сприймайте людей як свою власність, окей? Тому що в кожного з нас є своя воля. Кожен з нас здатен робити свій вибір. Ніхто не є вашою власністю. І ніхто не зобов'язаний бути у вашому житті назавжди. І це окей. Кожна людина має принести нам якийсь урок, кожна людина має свою цінність в нашому житті, але якщо її час вичерпаний, і що все, що вона нам могла дати, воно закінчилось, і більше немає сенсу з тієї людини в вашому житті, вона просто йде. І навчіться відпускати. Навчіться розуміти, що люди, які підуть від вас, Тому що ви вибираєте себе, це люди не для вас. Все. Їхнє місце і час у вашому житті закінчено. І наступне, покращуйте свої знання, покращуйте свої навики. Наше життя – це постійний процес розвитку. Ми постійно маємо розвиватись. Чим більше інформації ви вивчаєте, чим більше ви знаєте, чим більше ви розумієте, тим легше вам буде по житті і тим впевненіше ви будете себе відчувати. Якщо ви розумієтесь, до прикладу, в психології, як працює ваш механізм, як працює ваша психіка, як влаштовані емоції, що ви вмієте себе розуміти, якщо ви вмієте розуміти інших людей, що їм треба, що подобається, що приваблює інших людей, ви є переможцем. Ви відчуваєте себе в цьому світі впевнено. Для того, щоб це знати, треба вчитися. Потрібно інвестувати в себе, потрібно інвестувати у свої знання. Купляйте книги, купляйте книги по саморозвитку, вивчайте те, що вам цікаво, вивчайте, як себе поводять люди, а потім спостерігайте за їхньою поведінкою і вчіться просто на своєму досвіді. Знаєте, яким цікавим життя стає. Я прочитала досить багато книг по психології, по саморозвитку. Знаєте, як мені цікаво, тому що кожна людина, яка приходить в моє життя, з ким я спілкуюся, я уважно спостерігаю. Мені настільки, настільки цікаво, я прям з ентузіазмом підходжу до людини. Мені цікаво, як влаштована інша людина, що вона думає, через яку призму вона бачить свій світ, які в неї емоції, як вона на що реагує, тому що кожна людина різна і це прекрасно. Наш світ прекрасний. Будьте такі завзяті до нового, заохочені до пізнання нашого світу. Ви знаєте, як цікаво сприймати людей за особистості. Всі ми є різні окремі особистості. А знаєте, що ще цікаво? Що більшість людей просто виходять із позиції его. Особливо жінки, які йдуть знайомитись, які йдуть на побачення з чоловіками, вони йдуть, щоб сподобатись. Мати оте визнання і ту любов, яку вони не можуть дати самі собі. Для того, щоб підняти свою низьку самооцінку. Вони не йдуть із позиції подивитися на іншу людину. Можливо, вибрати, можливо, не вибрати, але подивитися, знаєте, кожна людина – це як новий світ перед вами. І чому ви йдете в спілкування, чому ви ходите на побачення, і ви йдете вже з претензією? Що ви очікуєте? Чому не можна просто прийти і дізнатися про нову особистість, поспостерігати? Є от така людина, є ось така, всі ми різні, вау, цікаво, де це ж реально цікаво. Щоб бачити світ із такої позиції, ви маєте що? Ви маєте бути сфокусовані на собі. В зовнішній світ ви маєте виходити із стану повноцінності. Ви самі є ресурс, ви самі є творцями. Не намагайтеся шукати любов, вона не шукається, вона вже є всередині вас. І щоб це відчути, ви маєте повністю сфокусуватися на собі. Маєте всюди бачити можливості. З кожного спілкування, з кожної розмови, з кожної зустрічі, з кожної ситуації взагалі в дні ви маєте бачити безліч можливостей.
Навіть в найдрібніших буденних спілкуваннях ви маєте бачити можливість, де я тут можу повчитися зараз. Окей, мене ця ситуація зараз тригерила. Тут я відчуваю взагалі якусь злість, тут я відчуваю ревність, тут я відчуваю заздрість. Окей, не зліться на свої емоції, просто вчіться працювати з ними. Вони щось мені кажуть, значить тут є можливість для зросту. Ось це називається фокус на собі. Ви не на інших людей фокусуєтесь, чому вони там так роблять, що ви там заздрите, що ви їх критикуєте. На собі я фокусуюсь, відчуваю цю емоцію до інших людей, чому вона в мені, що вона мені розказує. Можливо, я теж хочу отримати те, що є в них, тому я зараз їх критикую. Фокус на собі. Окей, друзі, на сьогодні у мене все. Я вам дякую за перегляд. Пам'ятайте, що ви завжди є і були для себе першим місцем. Не забувайте про це і завжди пам'ятайте про свою силу і завжди повертайтеся до себе. Я всіх люблю, обіймаю і до зустрічі у наступному відео.